Порушили вимоги розмітки 1.18 та вимоги знаку 5.16. А саме, тому відповідно до 22 статті я роблю вам усне попередження, бо... Доброго дня. Пане водій, не могли б трішечки на узбіччя з'їхати, щоб вам не...
Доброго дня. Я можу з'їхати, але ж не можна тут паркуватись. Тут залишки полоси 1-1. Достатньо?
Так, достатньо, все буде достатньо. Патрульна поліція Миколаївської області, капрал поліції Гнатів Олександр. Ви знаєте, за що були...
Вибачте, я не почув, як вас звати.
Капрал поліції Гнатів Олександр. Пане водію, знаєте, за що були зупинені?
Ні.
Дивіться, порушили вимоги розмітки 1.18 та вимоги знаку 5.16. А саме, поворот з крайньої лівої полоси тільки ліворуч. Ви проїхали прямо.
Так.
Це порушення.
Мабуть.
Маєте документ, що засвідчує особу, а саме водійське посвідчення та реєстраційний талон на даний транспорт?
Добре. Ознайомте мене, будь ласка, з моїм правопорушенням, якщо можна.
Ознайомити вас?
Фото-відеофіксація, да.
Зачекайте, будь ласка, хвилини 3-4, я схожу. Зачекайте, зараз я зателефоную. Можешь взять запись видеокамеры? Скинешь мне на Telegram либо на WhatsApp? Давай. Сейчас, зачекайте, будь ласка, хвилини 3-4, зараз відео мені збросите, я вас ознайомлю.
Добре.
Добре?
Добре.
A few moments later.
Так. Сейчас, секундочку. Сейчас, дивіться.
Ну, чесно кажучи, я не побачив номерних знаків.
Зараз, секундочку.
Трошки ракурс такий.
Вы хотите, чтобы номерные знаки, да, были отчетливо?
Ну, хотілося б, ну.
Сейчас, секундочку, я сейчас позвоню, скажу, чтобы вы сделали. А, Сереж, хотят, чтобы отчетливо было видно номерные знаки. А говорит, я не вижу номерных знаков. Ну, нет. Нет, не будет видно. Нет. Ну, надо, чтобы ты скинул. Да можно приблизить? Ну, а по факту. Ну, все хорошо. Хорошо. Надо. Дивіться, враховуючи всі обставини, те, що немає можливості приблизити настільки, щоб було чітко видно ваші номерні знаки. Тому, відповідно до 22 статті, я роблю вам усне попередження. Будь ласка, наступного разу будьте уважні.
Буду уважніший.
Все, гарної дороги.
Дякую. Я не закликаю нікого порушувати правила дорожнього руху. Я просто хочу звернути увагу на те, як у нас організована робота поліції. А всього-то було потрібно поставити автомобіль з відеореєстратором, направленим по руху, і все. І всі відеодокази у вас би були. Але ж це важко. Чому? Не знаю.